Як одна команда мала моменти, інша мала моменти. Ну і фолів чимало ми бачимо, ще раз і гол. Забиває команда Любарт за 3:04 до завершення першого тайму, тобто на 17-й хвилині. Рахунок стає 0-1 і відзначається 88-й номер Михайло Запорожець. Вітаємо Михайла Запорожця з забитим голом. Любарт намагається зараз організувати атаку. І зараз на ударній позиції був Максим Матвійчук, і він робить рахунок 2-0 на 35-й хвилині матчу. Гарно прокинув собі м'яч на хід Матвійчук. Ну і з ударом в нього там все було гаразд. Хороший такий крепкий такий гравець. Дуже непросто в нього відібрати м'яч. Але якось змогли відзахищатися гравці Любарта і гол! Зараз третій гол літає в ворота Комфорт-сервіса. Цього разу відзначається Дмитро Романюк, капітан команди. На 32-й хвилині. Тож Романюк 0-3 рахунок і менше 3 хвилин вже залишається грати. Сергій Піддубний, ну, вже тут навіть інтрига у нас з'являється в нашому матчі. Чи зможе, ось тільки хотів сказати, інтрига, чи зможе Комфорт-сервіс забити гол престижу? Зміг. Вадим Швець відзначився на 38-й хвилині. 1-3 рахунок, розмочив вже Комфорт-сервіс. Ну, 2,5 хвилини ще грати, два голи різниця. Все може бути. Піддубний, можливо, прямим ударом зараз завершуватиме цю атаку. Ні, все ж таки віддав він на Котиська. Котиська пробити не зміг. Удар в порожні ворота Комфорт-сервіс і лунає фінальна сирена. Отож, Комфорт-сервіс поступається в домашньому матчі команді Любарт Луцьк з рахунком 1-3. Я вам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.